Після дощу в Гощі вулицею Молодіжною ледь проїдеш і сам з горем пополам пройдеш. Після кожного дощу ця вулиця перетворюється в суцільне багно. Люди просять владу владнати це питання. За допомогою звернулись до народного контролю. Юрій розповідає, в дощову погоду вся вулиця – суцільне болото.
Пройти неможливо, якщо дощі і стоїть. Посередині вулиці, ось напроти на будинку номер вісім, там повністю завжди калюжа. І не обійти людям нічого не можна.
І з дитиною не відпочинеш, якщо ти пройдеш по цій багнюці.
Головний господарник селища про проблему знає. Журналістів народного контролю запевнив, що за ремонт дороги візьмуться найближчим часом. Каже, гроші на роботи вже є.
Згідно цього стратегічного плану, ми на п'ятнадцятий рік запланували білощебеневі дороги. Вулиця Молодіжна, на неї виділено сто п'ятдесят шість і вісім десятих тисячі гривень, на неї буде білощебенева дорога в цьому році.
Народний контроль обов'язково повернеться, аби перевірити, чи зремонтують дорогу в селищі Гоща на вулиці Молодіжній. Юлія Лящук, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.